Всім привіт! Знову відключили світло. І тут в мене така проскочила ідея. Колись придбав я ось такий модуль з Китаю, понижаючий. Його вхідна напруга від 6 до 32 вольт. Думаю, якщо взяти і спробувати від електроінкурного інструмента зарядити. Телефон чи якийсь гаджет. Тут ось поставив USB-тестер. І будемо зараз спробувати заряджати павербанк, який, є, до речі, ніяк не корпус для його не зроблю. Ось у нас провід йде через цей і амперметр. Споживає він з акумулятора. Це акумулятор на 20 В 4 ампер години. На даний момент він споживає. ось дивимось, ну, В середньому 1 А видає модуль. Ну, споживає цей павербанк плата. А на вході споживає з акумулятора 240 мА. 250. Тобто можна так заряджати гаджети. Мені просто цікаво, яке буде КПД. Тобто, якщо ось в мене ще один акумулятор, ну цей на 1,5 А години, попробувати його зарядити і через цей модуль через тестер, провірити, скільки ж він віддасть. Ампергодин. Цей, до речі, модуль. Він... Там написано, який він піддержує, він даже швидку зарядку піддержує протоколи. Оно Charge 2, 0, Quick Charge 3.0 і ще якісь там. Ну, в мене нема таких пристроїв, щоб провірити. А для павербанка на виход 5 вольт це таке його споживання. 290 мА. Ну, тут ще на роз'ємах йдуть втрати. Тобто 70 мА. А на вході 240. Ось такі закони фізики. Наступних відео я проведу експеримент, зроблю резисторне навантаження і спробую скільки